Сьогодні разом з Елзіком, е, Мудрунчиком та Анусею ми з вами виконаємо деякі завдання. Вони нам приготували такі завдання. І так, подивіться. Перше завдання нам приготувала Гануся. Встав пропущені букви. Які слова утворилися? Нам треба в квадратики вставити пропущені букви. Як ви думаєте, що це за перше слово? Я.
Години.
Ягоди. Яку ти ставила літеру? Г. Молодець. Наступне слово. Рука. Рука.
Магазин.
Магазин. Молодець. Третє слово. Рука. Працюй, будь ласка.
Ігри.
Що?
Ні.
Подивись букви. Сі починається.
Сіно.
Сіно, молодець. І останнє слово.
Гриби.
А кричать не треба гриби.
Гриби.
Правильно, молодці. З завданням від Ганусі ви справились. Друге завдання у нас від Мудрунчика. Із слів склади речення. Чарівниця знову осінь прийшла. Подумали і мені гарно відповіли. Катя.
Чарівниця осінь знову прийшла.
Можна, умнічка. Гриби, пора і збирати ягоди. Давай.
Гриби пора збирати.
А ягоди де пропали?
Пора гриби і ягоди збирати.
Доповни. Пора збирати і ягоди.
Гриби і ягоди.
Збираємось до восени ми школи.
Ми збираємося восени, збираємось восени, збираємось восени до школи.
Ми збираємось до школи. Молодець. Ну і хто нам ще завдання не давав?
Ел.
Елзік. А він нам таке завдання приготував. Склади слова і знайди зайве в кінці. Треба скласти слово. А ну подумали, будь ласка.
Яблуко.
Я згодна з тобою. Ось тут. Юля. Ківі. Пожалуйста, давай.
Ананас.
Ананас. Наступне. Ну, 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 хто? Давай.
Клоун.
Клоун, правильно. І?
Василко.
Ні, Васил, пере... не можна переставляти літери.
Слива.
Слива. А яке ж цих слів було зайве? Яблуко, ківі, ананас, клоун, слива. Як ви кричите? А чому клоун?
Тому що це не
Це не фрукти, правильно?
Так.
Діти, ми з вами складали слова і речення з частинок. Так ось, з частинок складаються не тільки слова і речення, а з частинок складаються ще й комп'ютери. І саме це є темою нашого уроку – складові комп'ютера.